Ми щодня біжимо за дедлайнами, успішним успіхом, цілями. Наше тіло моментами кричить, розум перевантажений, а серце взагалі в шоці, не знає, де воно знаходиться. Ми відчуваємо моментами, що просто розсипаємось, не знаємо, що робити, як встигнути, як всім догодити. Я знаю це почуття, тому що я жив в ньому роками, але одного дня я зрозумів, що це божевілля і потрібно щось змінювати. Суть не в гучних тренінгах, чергових книжках, закликах, а в тиші. Здавалося б, в самих простих елементарних звичках, які тобі дозволять тебе перезібрати тут і зараз. Сьогодні я тобі розповім про десять елементарних звичок, які допомогли мені перезібратися, коли я розпочинав свій шлях з села. Тому давай поїхали. Перша звичка – це ранок без телефона. Уявіть, що ви прокидаєтесь, а ваша рука не тягнеться за телефоном. Немає ніяких сповіщень, новин чи соціальних мереж. Коли я починав свій шлях тут, не було телефонів, не було інтернету, ну, по крайній мірі, тут не було в селі інтернету. Я прокидався, щоб вигнати корову пасти в шостій тридцять і насолоджувався світанком, насолоджувався запахом скошеної трави, запахом села. І в цьому є зараз, я розумію, наскільки сильно ми відволікаємося від себе, від моменту тут і зараз, забуваємо за свідоме занурення в світ, який знаходиться навколо нас, і він дійсно прекрасний. От просто гляньте, наскільки прекрасні моменти, коли ми не, не думаємо про успішний успіх, а трішки змінюємо фокус, змінюємо ракурс і починаємо жити в моменті, бачачи, наскільки прекрасний світ, от наскільки прекрасний момент, от світанок, сонце тільки сходить. Колись я тут бігав, коли сху-, коли худнув, от ліс, я добігав туди і по полю, по цьому лісу, по горизонту в шостій ранку бігав, ставав кращим. Більшість з нас починає день, щоб подивитися в телефон, а не побути наодинці з собою. Просто побути в моменті, відчути світ, відчути себе, зняти напругу з успішного успіху і не побути в екрані, а побути наодинці з собою, побути наодинці з світом. Спокійно приготувати чай, спокійно приготувати каву, зустріти ранок, зустріти новий день. Ми коли прокидаємось, наш мозок найбільш чутливий, найбільш сприйнятний, він взагалі вмикається в цей день, і ти йому надаєш вектор, як йому діяти і що йому робити. І найперше, це ми беремо телефон.
І це найбільша помилка, яка починає, задає наш день. Тиша дає ясність. Тиша дозволяє розставити пріоритети і почути свої думки, а не чужі. Результат – це більше спокою, більша концентрація, більша можливість контролювати своє тіло, своє життя, контролювати свій день, а не навпаки. Друга звичка – це проста їжа. От дійсно проста їжа. Цього суть, я тобі не говорю про дієту, я тобі говорю про от ту просту їжу, яку ми можемо, можемо взяти з природи. Не трансжири, не, о, дивіться, от. Не трансжири, не купа цукру, не перероблена їжа, а про усвідомлене, усвідомлене, хороше харчування. Побільше білку, як будівельний матеріал, поменше цукру, побільше овочів, побільше фруктів. Їжа, їжа – це наше паливо. Ми ж у машину, автомобіль, не лиємо погане пальне, а наш організм, наша, наше авто, яке нам дається одне на все життя, ми запіхуємо все, що попало, повний мусор, повний шлак, повну фігню, і потім думаємо, чому ми себе відчуваємо без енергії, чому ми виглядаємо не так, як би хотіли, жирні шкіри, прищі, лишня вага, без енергії, в апатії і в депресії. Суть в правильному харчуванні про те, щоб перетворити їжу з джерела короткочасного задоволення на джерело твоєї чистої енергії. Плюс хороше харчування з необроблених продуктів дає стабільний високий рівень енергії, стабільну концентрацію, стабільну увагу. Я коли, наприклад, починав худнути тут в селі, я ж не знав нічого про білки, жири, вуглеводи. Тут була їда як яйця, свине м'ясо, ніякої курячої грудки, овочі, фрукти. От, до речі, також все домашнє, все повністю. От. І багато активності, дуже багато активності. Це город, пасти корови, багато роботи, тут ще було будівництво. І все вкупі дає неймовірний ефект, неймовірний результат, навіть без знань. Я тоді робив те, що Про що зараз говорять всі? Хороше харчування, багато активності, багато кроків. А тоді це було десь на рівні, на рівні перепрошивки, на рівні того, що от це дійсно потрібно робити. Дивіться, наскільки в кайф встати зранку, тиша, свіжі фрукти, а не телефон відразу і негатив, відразу <clears throat> купа хейту, купа очікувань і купа всякої фігні. Тому поїхали далі. Повільність. Повільність – це сила. Тому що у світі, де від нас все потребує миттєвої реакції, встигнути, сказати, зробити, досягти, заробити. Повільність – це не сила, це здатність жити усвідомлено, помічати деталі, смакувати життя, моменти тут і зараз, а не просто проноситись по життю галопом, забути за все, забути за всіх, забути, як жити, досягти цілей, а потім що? А потім страждати, тому що ти забув, як жити. Кожен крок, кожна дія, кожна розмова набувають глибини, коли ти глибини, коли ти сповільнюєшся, робиш все усвідомлено, розумієш кожну емоцію, кожну деталь, кожне почуття, кожне своє слово, кожну свою дію. Візуалізація. Візуалізація. Повільна прогулянка, от у мене було, чи в мене це був біг. Повільна, повільний біг, прогулянка по лісу. Спокійне споглядання природи, усвідомлене дихання, розмова без поспіху. Коли ми поспішаємо, ми втрачаємо зв'язок з собою. Ми пропускаємо сигнали свого тіла, як інтуїтивні підказки, куди нам рухатись. Ми пропускаємо інтуїтивні підказки нашого розуму, що нам робити. Ми перестаємо себе чути, а починаємо чути світ, який нами починає керувати. Наступне – праця руками. Праця над собою. Як ти знаєш, у селі праця руками – це один з ключових факторів в селі. Неважливо, чи це обробка городу, от, чи це пасти корови, чи це рубати дрова. Сама суть, що ти маєш мати фізичну активність. Головне – це відчуття процесу, це дисципліна. Все починається з тіла. Тіло дає тобі внутрішню силу. Чи коли ти рубаєш дрова, чи коли ти працюєш в саду, твої зусилля, праця над собою, праця руками, фізична сила – це гормони, це рух, це тестостерон, це кров працює, ти відчуваєш тіло, ти відчуваєш момент тут і зараз, і це тебе робить живим. Це просто тебе робить живим, тому що Сидіти на місці, знаєш, це як річка. Якщо ти ставиш дамбу, вода зупиняється, робиться болото, вона замулюється і нічого хорошого з цього не вийде. Життя без шуму. Наступний фактор – це коли ви хоча б раз в тиждень вимикаєте увесь фоновий шум і починаєте робити чекап ваших думок, ваших станів, вашого, ваших дій в тиші. От просто сідаєте, просто сідаєте і робите усвідомлений, усвідомлений, усвідомлену зупинку усього. Просто сідаєте без нікого, без нічого і починаєте аналізувати, слухати себе, закривати очі і чути своє я. Краще за вас ніхто не скаже про ваші бажання, про, про ваш емоційний стан, хто ви, що ви, куди ви йдете, чого ви хочете. Не система, а момент тут і зараз. Але це потрібно усвідомлено сповільнюватися. Наступне. Порядок ззовні, порядок всередині. Ми говоримо про фізичне прибирання, відкидання зайвого, спрощення простору навколо себе. Не просто раз на тиждень, а постійна увага до порядку. Ваш дім, ваш кімна, ваша кімната – це відзеркалення вашого внутрішнього стану. Ти прибираєш, відкидаєш непотрібні речі, організовуєш простір, перехід від хаосу до порядку. Коли навколо ваш, вас хаос, ваш мозок змушений постійно його обробляти. Це виснажує. Чистий простір – це чисті думки, чистий розум, чиста енергія, можливість тримати контроль на правильних речах. Це зменшення рівня стресу, покращення концентрації, відчуття свіжості і контролю над своїм життям. Наступне – медитація. Медитація дуже штука розпіарена, але давайте просто. Це бути в моменті тут і зараз, без думок, без зовнішнього світу. Можливість перезібрати себе в моменті тут і зараз. Ти сидиш спокійно, можливо, от, можливо, там в мене є лавочка, можливо, на мотоблоці, можливо, під черешнею, де тобі більше зручно, де тобі більше відгукується. І ми аналізуємо свій стан, свій момент тут і зараз. Тут і зараз, чого ти хочеш, до чого ти йдеш. Це знижує рівень стресу, покращує емоційний стан, здатність керувати своїми реакціями, емоціями і можливість реагувати на стрес, контролювати і усвідомлювати свої дії, свої вчинки, свої емоції, свої бажання. І крайня звичка – це пам'ятати своє коріння. Це глибокий зв'язок з тим, звідки ти вийшов.
Тебе сформували твої умови, ті уроки, які ти виніс, винесла з минулого. Твоє минуле – це частина тебе. Від нього не потрібно тікати. Це твій старт. З того, де ти вийшов, з того, як ти вийшов. З того поганого, хорошого, успішного, неуспішного – це твоя сила, це твій зв'язок з твоїм минулим і з твоїм майбутнім. Це твій ґрунт, це твій фундамент. І повір мені, це твоя ідентичність, твоя стабільність. Повір мені, коли ти дійсно інтегруєш своє минуле, свою тіньову сторону, усю ту біль, яка тобі здається біллю, вона є біллю. Коли ти інтегруєш це, зрозумієш, це твоя сила, приймеш це, приймеш кожен шматочок, коли тебе боліло, коли тобі було погано, приймеш це з вдячністю. Да, я знаю, це важко зробити. Ти себе не впізнаєш. Повір мені, ти себе не впізнаєш. Це дійсно працює, це дійсно круто працює. І я чесно, я вдячний собі за те, що я пройшов. Да, тоді це було важко. Я зараз згадую, да, тоді це було важко. Тоді я був закомплексованим, жирним, нічого не вмів, нічого не знав, нічого не хотів. Але, але, зрозумій мене, що швидко себе змінити – це нереально. От прямо швидко ти себе не перепрошуєш. Усвідомлено, ціленаправлено, по нуль цілих одному відсотку. Ці елементарні, прості, можливо, тупі, можливо, заїжджені звички, якщо їх виконувати кожного дня, вони змінюють твоє життя, вони змінюють твою реальність, вони змінюють твою ідентичність. Це просто. І тому це ніхто не робить. Це довго, тому це ніхто не робить. Це треба в собі коперсатися, тому це ніхто не робить. Я же ж більше десяти років себе змінюю, себе себе прошиваю, себе покращую, і я крайні задоволений своїм результатом. З того, з чого я почав, я крайні задоволений. Крайні задоволений. От, я би тобі хотів показати набагато більше, але це все затягнеться на рахунок, ти бачив, можливо, де я займався, з чим я займався, що я робив. От. І хочеш змінювати себе? Це непросто. А, наприклад, в клубі я тобі передаю весь свій досвід. Онлайн-ефіри, уроки, відповіді на запитання. Хочеш змінювати себе, хочеш перейняти мій досвід, який я набував, починаючи з села, заходи в клуб, будемо працювати.
Це то, що працює. Почуй мене. Це ті звички, які якщо ти, якщо ти їх додаш і почнеш проживати на емоційному рівні, це буде тебе змінювати. Почуй мене, я це робив, я це проходив. Я був тим хлопцем, який не міг, який не міг от на цьому турніку, це мій турнік перший, не міг на ньому підтягнутися. Не міг. Це була моя мрія. Це була моя мрія на цьому турніку підтягнутися. Тому стаємо краще разом. Буду вдячний за лайк, за коментар, за твій відгук. Відео затягнулося. Дякую, що ти зі мною. І стаємо краще разом.